Ірландія – країна без змій. За легендою, всі змії були вигнані святим Патріком. Кури можуть впізнавати до ста облич інших курей. Найчастіше краденою книгою з бібліотек є Книга рекордів Гіннеса. Країна з найбільшою кількістю озер – Канада. Супермен, створений Джері Сігелом і Джо Шустером у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, є першим супергероєм у коміксах, що започаткувало цілу еру супергеройських історій. Майнкрафт є однією з найбільш продаваних ігор в історії, з понад двісті мільйонів проданих копій по всьому світу. Marvel Studios ввела традицію додавати сцени після титрів у свої фільми, починаючи з «Залізної людини» у дві тисячі восьмому році. Ці сцени зазвичай натякають на майбутні події в кіновсесвіті Marvel. Акули не мають кісток, їх скелет складається з хряща. У сонячній системі є більше двохсот місяців.
У коал відбитки пальців такі ж унікальні, як і у людей.
Восьминоги мають три серця, а також синю кров. Найстаріший відомий собака прожив двадцять дев'ять років. Золота рибка може розрізняти різні звуки і навіть навчитися реагувати на своє ім'я.